Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео розпочинаю з ось таких атмосферних кадрів. Ми з подругою зайшли на каву. Це кав'ярня непроста, як ви можете помітити, така частинка середньовіччя в сучасному світі. А організували цю кав'ярню саме молодь з місцевого костьола. Зазвичай тут дуже багато сімей з дітками, оскільки тут можна і пограти в настільні ігри, і пофарбувати, помалювати. Словом, дуже така сімейна атмосфера. Тут ви не почуєте якихось нецензурних слів чи взагалі якоїсь поганої атмосфери, всі з посмішками. Словом, я вражена цією кав'ярнею. Ми були тут тільки кілька разів, оскільки нам не по дорозі, можна сказати. Але кава тут дуже смачна, атмосфера просто комбо. Нам дуже сподобалось. От вирішила просто поділитися з вами такими кадрами. Ну і переходимо до справ ремонтних. Як я вже неодноразово говорила, всі наші процеси ремонтні супроводжуються якимись казусами, нюансами, сюрпризами і тому подібне. Ці двері мали прийти нам ще в кінці січня, але з ситуацією з електроенергією вони затримались. А потім майстер був зайнятий, але двері були готові, а потім вирізали не з того боку отвори, де там мають бути завіси чи замки. Ну, коротше, <laughs> щось вони там наплутали, ми знову чекали. Ну і нарешті, нарешті вони є в нашій хаті, і слава Богу. Це, до речі, ті самі компромісні двері, тому що моєму чоловікові подобались одні, я хотіла інші, і вийшов компроміс. В принципі, як і все в нашому ремонті, все майже компромісне, але тим не менш мені подобається. А ось так виглядає наша ванна кімната. І в процесі монтажу, оскільки майстру допомагав мій чоловік, ми зрозуміли, що якими наївними ми були, коли думали, що купуємо хорошу сантехніку, оскільки вона не була бюджетною зовсім. Але в процесі монтажу не вдалося рівно на одному рівні встановити той самий туалет з біде. Ну, словом, ми, знаєте, так розстроїлися. Ну, звісно, буде ще кришка на унітазі, і то не так буде помітно, але все ж, коли ти купуєш, ну, зовсім не бюджетні речі, ти надієшся, що вони будуть хоча б нормальної якості, а тут такі сюрпризи. Ну, вже що є, <laughs> точно міняти наразі не будемо. Ну, а ми тут вирішили попрацювати вже не набігами, як було до цього, оскільки мій чоловік нарешті пішов у відпустку і має змогу суттєво щось зробити в квартирі і приготувати її до того, як приїде майстер, який буде займатися монтажем, власне, дверей. Я неодноразово ловлю себе на цій думці, що на капітальний ремонт я, напевно, більше ніколи не зважусь. Я не зарікаюсь, але це дуже важко психологічно, і це дуже важко фінансово, і це довго, оскільки наш ремонт триває вже три роки. Звісно, я дякую Богу за те, що є, я дякую за дах над головою, та все ж, коли ми шукали житло, в нас було два варіанти: або квартира, або будинок, і ми так, знаєте, зважували свої можливості, адже розуміли, що ми будемо це все робити самі, оскільки наші батьки-пенсіонери, нам ніхто не допомагає, все своїми силами. І на сьогоднішній день я розумію, що ми дуже правильно вчинили, що купили саме квартиру, оскільки будинок ми просто не потягнули, і в той момент ми не були готові до якихось боргів чи кредитів, і, ну, і, і в принципі, ми не прогадали. Звісно, ми є діти приватних будинків, газону і городу, <laughs> садочка. От, і, напевне, на старість ми б хотіли провести свою пенсію десь в якомусь малесенькому затишному будиночку, десь біля лісу, і так проводити, проводити свою старість. Ось такі в мене думки. Не знаю, який за рахунком раз я тут все підмітаю, мию підлогу і кінця краю пилюці немає. Тим більше, знаєте, така ремонтна пилюка, вона настільки дрібнесенька, її настільки важко позбутися, але нічого, <laughs> йдемо вперед. Взагалі всі, всю підлогу по периметру всієї квартири потрібно помити на колінах, руками і, думаю, кілька разів. Але так ще ретельніше буду це все намивати після того, як змонтую двері, оскільки, думаю, пилюки буде не менше. Напишіть, до речі, в коментарях, хто вже встановлював двері і настільки це пилючно. Бо я надивилась відео, начиталася також коментарів, що монтаж дверей супроводжується не меншою пилюкою, аніж сам ремонт.
Цю кімнату ми об'єднали з лоджією, і щоб її, так сказати, утеплити, постелили плитку і зробили теплу підлогу. Оскільки ці панорамні вікна будуть суттєво охолоджувати її. Я, звісно, не прихильник плитки, поки вона з підігрівом в опалювальний сезон, поки вона якби приємна, а потім ця плитка, вона холодна і мені не подобається на дотик. А я <laughs> дуже люблю ходити босою по хаті, мені це подобається, не знаю, мені так добре. Дуже рідко я використовую взуття, коли мені дійсно дуже холодно, або коли там, знаєте, це такий перехідний сезон, і не включити опалення, і якби і в хаті трошечки холодно. Ось. Щодо ламінату, маю сказати, що я повністю задоволена своїм вибором, оскільки він максимально імітує натуральну підлогу. Таке враження, ніби це якийсь паркет. Але я помітила, що це буде складно в догляді за ним, оскільки от ці такі шпаринки все одно десь <laughs> буде ховатися пилюка, яка, можливо, не завжди буде добре випилососюватися, і прийдеться часом мити підлогу руками. Але це мене не страшить, це такий пунктик, який в мене був ще на початку ремонту, тому нашим ламінатом я в цілому задоволена, особливо кольором, відтінком і текстурою. Ви знаєте, ми так довго до цього йшли, ми так довго мріяли, ми так багато зусиль доклали, щоб наша мрія здійснилася. І от наше гніздечко майже готове. Наша сім'я вісім років ходила по зйомних квартирах, це було ще те задоволення, але я думаю, що більшість молодих сімей мене зрозуміють, тому що всі ми колись починаємо з якогось орендованого житла. Я взагалі п'ятнадцять років по орендованих квартирах кочую, і це, знаєте, таке собі відчуття, тому я дуже щаслива, що цей момент наближається, і я вже стану повноцінною газдинею.
Цього дня ми намагалися якнайбільше винести непотрібних нам речей, максимально прибрати, аби майстру було комфортно працювати, ну і, звичайно, щоб більш-менш було чисто. Тому щось чоловік відвіз до своїх батьків, якусь фарбу, шпаклівку, можливо, ще колись пригодиться. В найближчому майбутньому мене чекає ось така чудо-машина, моя помічниця, і треба буде з нею подружитися, добряче почитати всі інструкції і розпочати з нею дружбу. Я щось була впевнена, що ця лієчка для того, щоб заливати ополіскувач. Для чого вона? Я не знаю, для чого вона. Я тут дивлюсь, борюсь, взагалі не, не вмію користуватися, я ніколи не користувалася посудомийною машиною. Тому не знаю. Ще, до речі, оце е, вчора дивилась відео Юлії «Будні у селі», і вона розповідала про свою посудомийну машину, взагалі, як вона доглядає за нею. І от розказувала, що якщо немає от до доповнюючої такої е, штуки, яка розпилює воду, то посуд не буде вимиватися. І я зразу так подумала, блін, а чи в нас є, чи немає, без поняття. Е, отже, власниці посудомийних машин, рекомендуйте щось, <laughs> щось пишіть мені, <laughs> спасайте ситуацію. Я, звісно, ще не, не читала інструкції, думаю, що там, в принципі, все буде доступно написано і зрозуміло. А це, це просто загадка. Ще мені потрібно перемити деякий посуд. Ми якогось дня вирішили повечеряти тут, на цій квартирі, і замовили піцу. Зробили собі таку вечерю на підлозі, і це було так приємно, це було так, так добре в себе вдома. І на той момент, на жаль, не було теплої води, і посуд гарно вимити мені не вдалося, тому буду цим займатися саме зараз. І тим більше майстер, який буде нам монтувати двері, він буде жити тут у нас на квартирі, на ось тому матрасі, на якому я відпочивала від перевтоми, і тому потрібно приготувати для нього якісь елементарні речі, аби йому було комфортно. А ночувати він у нас буде, оскільки двері везуть з Вінниці, і майстер з Вінниці, і щоб він туди-сюди не їздив, не тратив паливо та й, в принципі, час, і мав змогу працювати.
Наш майстер по меблях розкритикував нашу величезну мийку, оскільки сказав, що маючи посудомийну машину в мийці, тим більше великій такій, ну якби немає необхідності. І так як ми ніколи не користувалися посудомийкою, ми не знаємо, як це мати в побуті таку помічницю. І якби настоював не ставити саме цю мийку, а все ж таки купити чорну зі штучного каменю. В принципі, нам подобається, ми бачимо, що сюди проситься чорна мийка. Але все ж, так як ми маємо зараз дуже такий обмежений бюджет, міняти ми нічого не будемо і спробуємо пожити з такою великою мийкою. Розумію, що на кожен день вона, можливо, і така об'ємна. Та коли приходять якісь гості, навіть коли просто приїжджають батьки, я щось готую, посуду багато і це все кудись потрібно поставити. Е, ну що ж, я <laughs> не знаю, я задоволена цією мийкою, от щойно я це все перемила, і мені було комфортно, і взагалі тут є де розвернутися, це, це вам не кухня нашої орендованої квартири, тут можна вальс танцювати.
Ось ці такі моменти, так, роблять кухню абсолютно не, не стильною, не прикольною. Якось треба буде придумати організацію цих всіх штучок, щоб їх не було видно зовсім.
А у мене кофі-брейк. Мій чоловік поїхав по справах, а я маю кілька хвилин для себе і буду пити мою улюблену кавусю. Як я вже говорила, ми з чоловіком любимо експериментувати, пробувати щось нове. Взагалі дуже любимо цей напій. Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters має у своєму асортименті каву на різний смак. А менеджери допоможуть підібрати каву саме для вас, саме під ваші вподобання. Тому обов'язково переходьте на їх сторінку в Інстаграм або ж на їхній сайт. Всі посилання залишу в описі. Про цю компанію я вже розповідала в своєму попередньому відео, і з промокодом FAMILYKAVA ви отримаєте мінус двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім наборів. І акція діє до двадцятого квітня. Обов'язково переходьте і знаходьте щось для себе. Нам дуже сподобався саме цей тип кави, який підібрала нам кавова фея, оскільки він є не сильно міцним, але дуже м'яким та ароматним. П'ю цю каву без цукру та з невеликою кількістю молока, вона мені так найбільше смакує.
Завдяки Ютубу я відкрила для себе е, вдруге, ніби вперше, AliExpress і ось цей кисневий відбілювач. Дівчата на подібних каналах до мого е, діляться своїми враженнями від Алі <laughs> і від цього кисневого відбілювача. Я вже прокористувалася кілька разів, але сьогодні для нього задачка з зірочкою. Маю застарілі плями і шнурки від моїх кедів. Не знаю, наскільки це буде видно на відео, але ось тут застаріла. Далі в мене отака маєчка мого сина. Знову ж таки, не знаю, чи видно буде на, на камері, але тут купа плям, ось типу таких, таких. Коли він їсть в садочку, все це <laughs> по бороді тече, з ковтинки воно випирається краще, або ж просто не видно, бо ковтинка є кольорова, або ще з малюнком, то не так помітно. А от на маєчці це дуже помітно. А ще в мене є ось такі шнурки і е, від ось цих кілець, від шнурівок, я не знаю, як вони називаються, словом, е, доводиться досить часто прати білі шнурки, але все одно ці штучки ось від алюмінію вони не випираються. Ну, будемо пробувати. А коли я займаюся такими домашніми справами, люблю переглядати на Ютубі мотиваційні відео. Ось, до прикладу, канал Олі. Якщо ви з нею ще не знайомі, я обов'язково залишу посилання в цьому відео. Переходьте, там завжди ви знайдете якісь цікаві рецепти, мотивації, покупки. Словом, дивіться опис під відео. Ну і тут все просто. Засипаємо відбілювач, заливаємо гарячою водою, занурюємо наші речі, які плануємо відбілити, і чекаємо до повного остигання води, аби засіб добре попрацював. Знайшла я ще свої рушнички, дуже мені подобається користуватися саме ось такими вафельними, в мене їх досить багато. І от вони ніби і чисті, попрані, та все ж є дуже багато якихось плям, з якими звичайний порошок не може справитися. От, до прикладу, тут вони всі <laughs> ніби, ніби й чисті, і попрасовані, от, але ось цей взагалі. От, і вже раз я тут почала таку, таку справу, от, цей взагалі з такими плямами. І тут десь є така от величезна.
А цей рушничок з червоними полосочками – моя велика помилка, оскільки він полиняв на всі інші речі. На цьому мої помилки не закінчились, я, напевне, додала занадто багато відбілювача, і воно все почало шуміти, кипіти, розливатися по всій кухні. В цей момент мені стукав кур'єр в двері, і я швиденько це все віднесла до ванної кімнати, порозливала по всій підлозі, розрахувалася з кур'єром, прибігла то все вимочувати. Знову стук в двері, повернувся кур'єр сказати мені, що я дала йому більше коштів, повернув мені двісті гривень. І, знаєте, я приємно вражена, що люди навіть в цей час не втрачають свою людяність. І спасибі їм за це. Попри те, що багато хто жаліється на нову пошту, але це саме кур'єр з нової пошти був дуже чемною дитиною. Спасибі йому.
Дуже гарно справився відбілювач зі своїми задачами. Рушнички неймовірно білесенькі. Також маєчка мого сина без плям. Ось тут трішечки-трішечки рожевого, ну, знову ж таки, не критично. Але з ось цією застарілою плямою на моїй футболці засіб не справився, на жаль. Але найбільше результат порадував саме на шнурках.
А ми після садочку вирішили прогулятися, незважаючи на дощ. Син запропонував сходити до парку, назбирати квіточок. Дуже він любить цей процес. І також вирішили зробити пікнік. У сина в рюкзачку було печиво, якісь крекери, і ось ми милувалися краєвидами, незважаючи на холодну погоду. А на цьому у мене все. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобалось, і якщо ви ще не підписані, то обов'язково зробіть це, аби не пропустити наступних відео. Дякую вам за увагу і побачимось!